В мене є знайома, наприклад, вона живе в Чикаго. І в неї рідний брат пішов на війну і загинув. Як ви думаєте, їй легко? Від того, що вона живе в Чикаго там вже 10 років. Ніфіга не легко. І таких історій, ну, важливо розуміти, мільйони. Але не, ну, я вважаю, що не треба розуміти людей, треба поважати людей. Ну, неможливо зрозуміти ці мільйони і мільярди історій. В кожного ця історія різна. Але просто поважати будь-якого українця, будь-яку людину за її вибір, оце адекватна позиція. Просто поважати. Окей, ти прийняв рішення ось так робити, це добре. Ти пішов на війну, ти не пішов на війну, ти полями, лісами там перебіг кордони в Європу з України. Окей. До мене і такі чоловіки звертаються, які просто нелегально, через куплені справки якісь там, чи просто кабанячими тропами, там, стежками якимось, перетнули кордони України і хочуть, і не хочуть в Україні жити. Хочуть жити в Європі. І я їх також, ну, не те, щоб розумію, не розумію, просто поважаю. Ну окей, це твій вибір, як хочеш, так і роби. Є українці, які пожили за кордоном, повернулись до України. І тепер знов щасливі. І це також окей. Треба просто поважати всіх-всіх людей. Так ось, з приводу, я вже забув, пішов в сторону, забув, про що казав. Тан-тан-тан, тан-тан-тан. Ну, загалом про українців, про те, що ось за ці роки незалежності з України розлетілось, на мій погляд, десь 20 мільйонів українців. І знаєте, дуже багато людей розлетілось талановитих. Хоча я вважаю, кожна людина талановита, просто один може розкрити свій талант більш швидко, більш широко, хтось все життя живе і не дуже розкриває свої таланти. Але я вважаю, що кожна людина талановита.